Так, всім добрий вечір. Именно вже вечір, тому що вже темніє, бо вже 7 часов почти вечора. Хотів записати це відео для людей, ну, які здатні мислити, і для людей, які втратили рідних на війні. Втратили, мається на увазі безвісти зниклі. Інформація для родичів. Значить, я щойно приїхав, вийшов, вибачте, від адвоката. Ми з ним просиділи, ну, добротних 5 годин. У мене адвокат дуже хороший, навіть мед мені подарив. Я ще поки його поставлю. Мені за це зарплату не платять. І по 5 часов сидіть, знаєте, в моєму возрасті старческом теж людину напрягати, але я про інше. Я приніс кіпу ваших не звернень, просто скрінов. Большинство людей, ви знаєте, я розумію, що ви втратили рідну людину, що ви її шукаєте, але це ж в ваших інтересах знайти цю людину. Чому ви мені кидаєте просто маленькі якісь скріни з пошуку, там, з поста в Фейсбуці, та надавайте більше інформації. Тому я цей процес все-таки зараз налагодив, і ми з адвокатом подали нову партію адвокатських запитів від мого фонду на підставі договору співпраці фонду з адвокатом адвокатських послуг про пошук безвісти зниклих в відповідні органи державні, плюс про полонених з вимогою внести в список обміну полонених. Заяви, бланки ось розработали. Я про інше. Значить, зараз я підготую все-таки цей бланк і опублікую. Цей бланк навчить вас, ну, вибачте, що так кажу, маємо те, що маємо, як правильно ви маєте писати заяву і звернення про зниклих безвісті на ім'я тепер уже фонду, тому що офіційно тепер ми заключили договір про адвокатські послуги. Це має бути професійний документ. Щоб ви не питали, як це робити, я бланк зараз розробив, роздрукую і опублікую. Поки що YouTube мене заблокував через скарги Української правди, сайту «Рух Чесно», яких я кожен день кошмарю і буду кошмарити цих журнашлюх, поки вони топчуть цю землю. Тому через декілька днів ще я публікую в Ютубі. В телеграм-каналі заходьте, мій телеграм-канал Оскер. Ви знайдете на всіх фейсбуках, я всюди кидаю посилання на телеграм-канал мій. Там будуть бланк цієї заяви про пошук безвісти зниклих, про обмін полонених. Послідовно я зроблю інші бланки, все це зроблю, поможу, опублікую, щоб вас влада не посилала нахер. Але у мене теж прохання, послухайте, це все коштує гроші і немалих коштів. Я жодної копійки ні з кого не взяв, хто звертається до мене за допомогою, але я плачу кошти адвокату, за бумагу, за конверти. Ну, я вам буду розказувати, ви самі це повинні знати. Да елементарно навіть за таксі, тому що в мене машини немає. Тому велике прохання.
Хто копійка підтримав, спасибо. Але саме головна об'ява – це те, що на днях я все-таки публікую цей бланк заяв про безвісти зниклих та обмін полонених. І тепер у нас з вами буде нормальна співпраця відповідно до букви закону, з нормальними заявами, які не будуть хилитися владою, які будуть прийматися мною і від мого фонду на підставі адвокатського договору адвокатські запити будуть йти. Я обіцяв, я роблю. З вас, будь ласка, розуміння, повага, репост і копійка або добре слово. Тому що чорноротим коментаторам, які спрашивают, а що ти до сих пор не Угледар, я отвечать не собираюсь, потому що набор мата просто вже не актуальний, я інтелігентна, до речі, людина, іноді буваю. Тому те, що я обіцяв, я виконую. Ну я теж не резиновий і не безлімітний. І мені за це ніхто не платить. Це мають робити влада, чиновники, кабінетні криси, які за це получають зарплати, а не собирають гарячі лінії, озвучують, а самі знімають трубки, закриваються від людей і розказують, що вони шукають. Кого ви шукаєте? Негра в жопі в себе шукаєте, людей шукайте, хлопців шукайте, в обмін полонених втручайтеся, вносьте в списки, сидите з жопи свої подкармлюєте, а Оскер не должен б'є. Я що вам? Тут чиновник, мегачиновник в Україні, тим більше я не претендую на цю владу. Дасть Бог перемогу, і мене тут і вонять мною не буде в цій країні. Потім самі розбудовуйте. Ну поки уж маємо те, що маємо. Тому це я до чиновників зараз. Шановні, я обіцяв, я роблю, але я один. Всім дякую. Номер гарячої лінії 068 354 57 37. Передивіться Фейсбук і передивіться мій телеграм-канал. Я уточнив там реквізити. Монобанк віднині на В'ячеслава В. Це директор також мого фонду, ПУМБ на Оскера. Третій карта Приват на Зарецьку. Ви запитуєте, тому я вам відповідаю. Всім дякую, гарного вечора. Я полетів далі.